Микола Удянський, почесний консул Румунії у Харкові і відомий бізнесмен, займаючи 59 місце в українському Forbes. Хоча, почекайте, Forbes видалив Удянського зі свого рейтингу. Треба з цим розібратися. В українському медіапросторі досить часто зустрічаються генії, плейбої, мільйонери, філантропи, які насправді мають дуже сумнівну біографію. Одним із таких персонажів є відомий український підприємець, а з недавнього часу ще й почесний консул Румунії Микола Удянський. Щоб розібратися в сумнівності біографії харківського бізнесмена, пропоную подивитись на його молодість. Усі наступні тези я буду брати не з голови, а зі слів самого Удянського в інтерв'ю Раміні. Через погану дисципліну в школі нашого героя не взяли до 10 класу, і він пішов в ПТУ.
В девятом классе вас не берут в 10 из-за поведения, и вы поступаете в ПТУ.
Да, меня не взяли из-за моего поведения в 10 класс.
Пізніше дисципліна продовжила свою дегенеративну тенденцію, дійшовши до порушення законодавства, через що Удянський потрапив до армії. Яке саме порушення законодавства Микола вирішив не уточнювати, але назвав це, цитата, «разборками в 90-х».
Как это, разбой или как это называется?
Нет, это были разборки. <laughs> Да, это были 90-е уже. Вот мы такие были физически крепкие ребята. Вот. И, в общем, у меня было две дороги. Либо я, скорее всего, попаду в тюрьму, либо мне пойти в армию. Вот.
Тому між в'язницею і армією наш персонаж, очевидно, обрав другий варіант. Після служби в армії Удянський потрапив до особистої охорони, де познайомився з цікавими людьми і швидко став директором ювелірної фабрики.
Начал искать свою дорогу. Я сразу попал в личную охрану. Я попал на ювелирную фабрику, через очень короткое время стал коммерческий директор. Ну, то есть это было все прям исчислялось не годами, месяцами.
Ім'я людини, на яку він працював особистим охоронцем, вирішив не називати, аргументувавши це тим, що будуть погані асоціації.
А можете сказать, кто у вас был боссом?
Не, не могу сказать, такие вещи нельзя говорить. Ну, я к этим людям хорошо отношусь, это уже на сегодняшний день сбитые летчики, вот поэтому я не хочу упоминать, потому что это фамилии, которые, ну, могут ассоциироваться быть немножко с другими.
Скоріш за все, Удянський охороняв якогось вагомого бандюка з 90-х і дуже швидко перейняв його досвід. Думаю, у відповідь на питання, а як Микола став так швидко директором ювелірної фабрики, ви і без мене зрозумієте.
А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел?
Але далі починається найцікавіше. В житті молодого підприємця з'являється ще одна людина без імені і кличе на Пхукет.
И тут появился в жизни другой человек, который говорит: слушай, лети на Пхукет, мы обязаны заняться с тобой биржей, запуском биржи. Я говорю: какой биржи? Он говорит, ну, говорит, криптовалюта, начал мне рассказывать.
Саме з цього моменту і стартує скам-шлях Удянського у криптовалюті. Давайте трохи підсумуємо образ, складений із інтерв'ю. Хуліган, якого не взяли у 10 клас, приймає участь у розборках 90-х, замість в'язниці йде в армію, працює в особистій охороні бізнесмена-бандита, переймає його досвід І починає власноруч займатися рекетом, привласнюючи собі бізнеси. Чи підходить цей опис до чесної законослухняної людини?
No.
От і я так думаю. Можливо, для когось із вас бандитське минуле із 90-х не є аргументом. Тому ми летимо далі на Пхукет. Для загального розуміння, Пхукет того часу був чимось на кшталт неофіційної столиці для криптопідприємців. І саме в цьому оточенні опинився наш герой. Першим криптопроектом Миколи Удянського став Єдинар Coin, який наразі знаходиться в стані припинення. Навколо цього проекту проводилась величезна маркетингова кампанія, під час якої людям обіцяли майбутню ціну актива вищу за біткоін. Своя аудиторія знайшлася. Люди довірилися та почали вкладати свої гроші у цей проект. Ціна монети підскочила до 1300 доларів. Усе як і обіцяли. Але одразу після лістингу токена усі монети в еквіваленті один до одного замінили з ЄДР на ЄДРЦ, ціна якого складала менше долара, а пізніше менше цента. Люди тупо втратили усі вкладені гроші на рівному місці. Звісно ж, подібні аферисти ніколи не зупиняються на одному проєкті. Тому наступним кроком Удянського стала біржа CoinsBit, заради просування якої наш криптоактивіст їздив по різним криптовиставкам, рекламуючи свій проект. Після успішної рекламної кампанії у 2019 році Удянський різко продає свій проект, і одразу після продажу біржі почався скам. Цей продаж є лише типовим юридичним ходом для уникнення відповідальності. Цікавим є те, що наступний проект Удянського «Біткоін Ультиматум» залістився на цій самій біржі у якості винагороди за виконання певних завдань. Метою такого маркетингового ходу було зацікавити користувачів одночасно і в біржі, і в монетці. Тобто Микола наче і продав проект і не має жодного відношення до скаму, але й наче й не проти подальшого партнерства. Цікаво виходить.
Великолепный план, Уолтер. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блядь, как швейцарские часы.
Винагороду у вигляді Bitcoin Ultimatum так ніхто й не отримав, до речі. І проект зник звідусіль. Повертаючись до Forbes, навіть вони підтвердили причетність Миколи до CoinsBit після продажу біржі. До речі, у список Forbes наш вельмишановний консул потрапив у 2021 році, але був швидко звідти видалений з відповідною статтею. Не думаю, що Forbes так оперативно видаляють людей без причини. Існує ще величезна купа скам-проєктів, власником яких є Микола Удянський.
Але я не бачу сенсу сильно затягувати відео, тому давайте рухатись у сьогодення. Новий скам-смітник, або, як його називає сам бізнесмен, перша в Україні криптобіржа QMall Exchange. Микола казав, що біржа отримала усі потрібні ліцензії і скоро вийде на європейський ринок. Але і тут незадача. Знову збрехав, про що знову ж таки написали на сайті Forbes. Насправді, достатньо просто подивитись на резерви біржі. На таких мастодонтах, як OKX, Bybit, Binance, резерви біржі перевищують денний об'єм спотової торгівлі у 2, 3, а то й 10 разів. І частка збережень у власних токенах не перевищує 20%. А тепер давайте звернемо увагу на QMall. Кількість резервів біржі в 90 разів менша за денний спотовий об'єм торгів, а частка власних токенів становить усі 100% резервів. Думаю, що різниця очевидна.
You're goddamn right.
Час летить, а методи не змінюються. Саме так я б назвав книгу про те, як харківський бізнесмен вирішує питання зі своїми конкурентами. Пам'ятаєте, я на початку відео розповідав про минуле Удянського в 90-х? Так от з того часу нічого не змінилося. Будь-яка людина, яка вирішить розповісти правду на широку аудиторію, негайно отримає погрози, про що свідчать слова самого Удянського.
На днях мы вот одних таких дебилов, по-другому их не назову, ну это дебилы, понимаете. Нормальный человек может создавать какую-то грязь, а потом ее продавать, ну это дебил. Ну то есть, ну это дебил, ну, максимально. Мы нашли таких людей, кто это делает, кто-то уже сбежал, кто-то несет наказание, вот.
А більшість негативних статей про Миколу Удянського активно видаляються з інтернет-простору. Станом на сьогодні ці методи ідентичні. Для наглядного прикладу достатньо іноді спостерігати за сторізами підприємця в Інстаграмі. Але якщо вам недостатньо якихось там сторіз, пропоную подивитись на друзів Миколи. Мітров Леонід, лідер харківської ОПГ «Залютінські», які займаються рекетом, наркотиками, відмивом грошей та вирішенням проблем нашого почесного консула. До речі, Леоніда затримали у Франції. Полтавський Юрій, пешка Удянського, на яку він скидує дрібні задачі і юридичне володіння своїми скам-проектами. Полтавський має безліч кримінальних проваджень, починаючи розбоями, закінчуючи підпалами. Бонус. Українське джерело «Миротворець» стверджує, що Микола Удянський має тісні зв'язки з країною-агресором і паспорт громадянина Російської Федерації станом на 2023 рік. Гарантувати достовірність інформації від миротворця я не можу, кажу чесно.
Але не здивуюсь, якщо це буде правдою, ураховуючи любов Удянського до кадирівських псів. Як і більшість аферистів, Микола Удянський намагається відбілити свою репутацію благодійністю. Але проблема полягає у тому, чи можливо взагалі відбілити таку чернуху. Також я маю останнє, дуже важливе питання. Яким чином очевидний бандит, який наживається на довірливих громадянах нашої країни, отримує посаду почесного консула Румунії і подяку від міністра оборони України під час збройної агресії з боку Російської Федерації, при цьому маючи зв'язки зі слугами народу? Думайте.